Людоньки, всім привіт! Не часто Skoda Superb зустрічається в пригнаних автомобілях. Їх дуже і дуже мало, якщо говоримо саме про ринок Німеччини. Попит на них шалений, і саме тому, коли трапляється дуже цікавий екземпляр, його треба, не роздумуючи, забирати. Так і сталося з цим автомобілем. Його попередньо майбутній власник побачив у мене в телеграм-каналі, посилання на який я залишаю завжди під відео, і побажав його придбати. Вже от автомобіль в Україні на митниці, завершується процедура його розмитнення, і дуже скоро цей автомобільчик буде переданий своєму новому власнику. Суперби в цілому це є повні аналоги Volkswagen Passat бі вісім по технічній частині, але, звісно ж, мають інший зовнішній вигляд, інший зовнішній вигляд, внутрішній вигляд, точніше, оздоблення салону. Ну і, звісно, це простір в багажному відділі і на задньому ряді у Суперба значно більше, ніж у Passat. За це його і люблять. Але такий так влаштований німецький ринок, що саме Супербів там в кількісному виразі дуже і дуже мало. Саме тому ціна на них в ідентичній комплектації дуже часто може навіть переважати ціну того самого Passat бі вісім. Але якщо ви не хочете бути як всі, їздити на Passat, то, звісно, доводиться іноді навіть переплачувати. Що цікавого по цьому Superb? У нас восьмий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, початку експлуатації по дорогам Німеччини, і автомобіль має дуже і дуже запаковану комплектацію, яка, ну, мені здається, для такого автомобіля як мінімум має бути. Давайте пройдемося більш детально. Тобто, в першу чергу, у нас незвичний колір, це металік, такий синій, трішки бруднуватий автомобіль з дороги, але реально в цьому кольорі він виглядає дуже і дуже цікаво. Топові фари для цього кузова, це у нас Bi-Xenon, який має асистент ді ел ей, тобто може дальнім світлом вирізати автомобілі вашого напрямку чи зустрічного туманки, передній, задній парктронік, є омивачі фар. У автомобілі, як бачите, такий відблиск червоним. Це у нас плівкове напилення на лобовому склі, підігрів є, камера асистентів, датчик світла дощу. Згори видно у нас панорамний дах, хром на вікнах, хром на рейлінгах, тонування заводське, сімнадцять величезні такі колісні диски, з якими Superb виглядає реально дуже і дуже круто. Давайте його обійдемо. Ну, реально в такій комбінації кольору і комплектації автомобіль виглядає дуже і дуже багатим. Є фаркопчик. Найцікавіше тут заховано всередині. Як бачите, у нас комбінована алькантара плюс шкіра сидіння. У Суперба вони масивні, пухкенькі, такі м'якенькі. Ці сидіння мають електроприводи регулювання і пам'яті для водія. Дуже і дуже гарний стан, по-перше, сидінь. В цілому, якби стан пластику, трішки під ногами бруду, вибачаюся, автомобіль з дороги тут то дощ, то злива, то ще щось подібне. Далі, у нас музика Canton з сабвуфером в багажнику, у нас є Ambilight підсвітка по дверям, по торпедо, у нас є цифрова панель приладів, топова мультимедійка Columbus на дев'ять і два дюйми, і у автомобіля є пробіг двісті п'ять тисяч кілометрів. Це його оригінальний пробіг, і, можливо, хтось скептично віднесеться до такого пробігу, особливо ті, хто міряють стан автомобіля саме по пробігам, але Давайте подивимося на одну дуже-дуже цікаву річ. Давайте зазирнемо на більш цікавий показник, ніж просто пробіг, адже пробіг – це, по суті, якби відстань, яку пройшли колеса. От зараз автомобіль нікуди не рухається, пробіг не нараховується, але двигун при цьому працює. Подивимося, скільки напрацював двигун мотогодин в цьому автомобілі, якби, і це дасть можливість зрозуміти в цілому, який режим використання в нього був. Нещодавно на каналі у мене був Volkswagen Passat бі вісім з Норвегії, у якого було нараховано дві тисячі чотириста мотогодин за його пройдені сто сім тисяч кілометрів оригінальні. Давайте подивимося, що в нас тут вийде по мотогодинам у цього Суперба. От, дивимося, скільки всього у нас мотогодин напрацьовано. Сумуємо оце все, тисяча сімсот двадцять вісім, дев'ятсот тридцять шість плюс три шість, здається, дві шістсот шістдесят сім мотого, тисячі мотогодин в нього напрацьовано. Тепер, якщо ми перевіримо пробіг на дві тисячі шістсот шістдесят сім мотогодини, ми побачимо, що середня швидкість цього автомобіля за час його експлуатації склала сімдесят сім кілометрів на годину. Тобто це трасовий автомобіль, який мінімум часу їздив по заторам, по, на короткій відстані, частіше запускався і проходив великі відстані. Саме тому косметика, технічний стан, автомобіль тихенько працює, жодного підтікання, салон практично зберігся як у ідеального автомобіля. Тут мінімум якихось подряпин, йому ще не робилося ні прибирання, ні хімчистка, там трішки запальцьовано якби екрани, але в цілому от для Шкоди це також <laughs> важливий показник. Селектор, він дуже часто на менших пробігах швидше вмирає, ніж тут, наприклад. Кермо так само, панель у нас не зачовгана, сидіння не розірвані і так далі. Тобто це дуже і дуже важливий показник. Чим більше, як то кажуть, пробігу за короткий термін часу, тим автомобіль, значить, їздив на більшій і дальшій відстані. Це говорить і, повторюсь, технічний і косметичний стан цього автомобіля. Далі по асистентам у нас тут з керма все викликається. У нас запаковано Lane Assist, тобто смуга руху, адаптивний круїз-контроль, дуже часто його не буває. І у нас ще є датчики сліпих зон в дзеркалах. Будь ласка, от вони світяться. Дзеркала у нас всі з автозатемненням, центральні і бічні. Автосвітло, будь ласка, автоматичне перемикання ближнього дальнього. В асистентах ми можемо подивитись, що у нас дійсно є асистент ді ел ей. Давайте подивимось Dynamic Light Assist. Багато хто вважає, що на Супербі його ніколи не було. Є. Так, підігрів лобового у нас присутній в кліматичній установці. Є у нас електричний обігрівач салону, поки автомобіль холодний. І у нас ще є третя зона клімату в тому числі. От якщо ми його зараз вимкнемо, ми маємо можливість регулювати ще й температуру на третій зоні. Тобто в Суперба іноді бувають тільки дві зони попереду, а тут у нас три. Це вже говорить про те, що комплектація непроста. У нас тут є бездротова зарядка, ю ес бі роз'ємчики, є у нас парктроніки перед-зад і траєкторна камера. Як бачите, асистент виїзду задом.
Далі, що в нас ще цікавого є? Автохолд, електронний ручник. Дуже часто автохолду не буває у Суперба. По стану, ну, от у нього шкіряний підлокітничок, реально все збережено дуже і дуже охайно в цьому автомобілі. Пішли ще зад, подивимось. Та, забув сказати, у нас ще безключовий доступ на передніх дверях і запуск автомобіля повністю з кнопки. Задня частина у Суперба, ну це як не знаю, в якомусь лайнері сюди проєм, що сісти, що от я попереду сидів, у мене тут ще сантиметрів ледь не п'ятдесят відстань <laughs> між сидінням і колінами. Отак це все виглядає. Підігрів додатково ще задніх сидінь, третя зона. Тут взагалі все збережено в дуже класному стані. Є тут два ю ес бі роз'єми, є інвертор на сто п'ятдесят ват. Заднє сидіння так взагалі ще матові. Тобто це автомобіль реально справжній трасовий. Підлокітник з підстаканниками зручними. Це все складається у нас тут. Панорамний дах. Дуже крутезна штука для пасажирів. Тобто автомобільчик запакований і для водія, і для пасажирів. Ambilight підсвітка позаду, стан дверних карт. Реально дуже-дуже крутий. Я збрехав, колеса вісімнадцять. Оригінальні, у нас тут літня гума. У нас ще є залишок по гальмівним дискам, в принципі, можна поїздити, гальма тут працює доволі таки непогано. І ще одна родзинка цього Суперба – це задня ляда з електроприводом. Вже на такого класу автомобілі дуже часто її питають, шукають. Штора в багажнику від'їжджає, все працює, сидіння складаються. Отут величезний органайзер у нас захований. Тут також велика кількість всіляких штукенцій. Так, як сюди залізти? О, тут у нас сабвуфер захований, косметика в багажнику. Реально як автомобіль, який ніде не їздив. Я таке рідко останнім часом зустрічаю, також кришка. Тобто тут і багажник використовувався мінімум часу. Його не хімчистили, повторюсь, цей автомобіль не прибирали, тому реально приїхав в дуже і дуже збереженому стані. Фаркопчик у нас відкручується, знімається, але в цілому він отак стирчить як гачок. Ну і, мабуть, найцікавіше, фінальна вартість цього Суперба в такій комплектації з чесним пробігом, з чесним станом по лакофарбовому покриттю, з дуже і дуже непоганою, як на мене, комплектацією складає двадцять тисяч сімсот євро. Це вже на номерних знаках зі сплатою пенсійного фонду, з розмитненням, сертифікацією, тобто з усіма, з усіма витратами в Україні на обліку. Мені здається, за такий набір параметрів, за такий автомобіль, доволі свіжий, це дуже і дуже непогана вартість, адже щось нове подібне, <laughs> якщо ми зайдемо на конфігуратор чи в салон, ми отримаємо по вартості десь за сорок тисяч, а тут двадцять і вже готовий бігати далі. Свої думки стосовно автомобіля, комплектації, пробігу, стану, ціни залишайте внизу під відео в коментарях. Якщо автомобілі відео вам сподобались, не забудьте тиснути вподобайку. І до нових зустрічей, до нових автомобілів. Їх ви завжди можете побачити в Viber-групі або в Telegram-каналі за посиланням внизу під відео. Підписуйтесь, слідкуйте і також можете стати доволі оперативно власником отакого чудового або подібного йому автомобіля. До нових зустрічей!